До дев'ятого навчалися, а потім в академію поступили, ну, разом, але на паралелі навчалися. Більше любив фізкультуру, неспокійним точно, але разом з тим дуже добрим, щирим і веселим.
З моїм сином.
Обома з Женєю.
Вони дружили дев'ять років. Женя Мальченко. Женя теж зараз воює. Приїхати не зміг. Сварилися з ним. Обома вредні були. Але мені дуже важко, я- мені не віриться, що він помер, погиб. Вони вчилися в педакадемії, і так вони почали дружити, і ходили разом.
Вчилися в педакадемії.
Вони вчителі фізкультури були на цьому факультеті, і так вони здружилися. Вони як добровільці в квітні двадцять другого року. Моєму синові було двадцять два, а Владові двадцять три.
Це син мого приятеля, друга мого. Колеги, ми з ним працювали, з батьком його працювали разом. Цей хлопець, можна сказати, виріс на моїх очах. Закінчив педагогічне училище, потім пішов служити в військо, служив на західному кордоні.
Дуже хотів бути військовим.
І от сімнадцятого числа в Сумській області загинув від мінометного обстрілу.
Таке сталося.
Єдиний син батька і мами. І тепер тато і мама лишилися
Все, вибачте, ми підемо.
зовсім самі.
Да.
Герой. Герой.